Дві пари ніг в унісон ступають по землі, трохи невпевнено, але вперед і без зупинок. Дарма що їх розділяє майже сотня років. Покоління за поколінням триває цей поступ. Малюк лише пробує утвердити свій крок, ноги старця ступають все повільніше, поступово наближаючи свій похід у засвіти. Серед нас є чимало таких, що встигають дожити до понад 90-річного рубежу. І до того ж чуються ще в силі повчати молодших, вести господарство, поратись на кухні і городі. Саме до цього віку і старшого прикута увага генетиків світу, адже магія довгого життя манить, як ніякий інший феномен. Чи існує він, ген довголіття, намагаються з'ясувати і прикарпатські вчені. Тим більше, що полем досліджень є мешканці досить неоднорідного регіону, де є і екологічно привабливі гори, і тривожні промислові зони.
Те, що ми отримали в спадок від своїх батьків, від своїх предків, воно з нами. Але для того, щоб воно реалізувалося, потрібні відповідні умови довкілля, внутрішні, зовнішні, але й велику роль має наша особистість. Що ж саме впливає більше на тривалість життя? Чи гени, чи так звана епігенетика, це та наука, яка вивчає вплив різних факторів, чинників на тривалість життя, ми вирішили зайнятися більш предметно. Ми маємо свої рідні гори, ми маємо свої рідні Карпати, ми маємо своїх довгожителів. Нам дуже хотілося виявити, що ж впливає, що визначальніше. Чи фактори спадкові, чи, можливо, оточуюче середовище, психологія тих людей. Адже нам приходилось виживати в непростих умовах, і економічних, і соціальних, і екологічних.
Цікаві факти було виявлено вже з перших кроків дослідження. Попередньо вчені вважали, що найбільша кількість довгожителів проживає саме в гірській, екологічно чистій місцевості. Однак географічний розподіл встановив, що на першому місці серед кількості таких людей був Коломийський та Калуський райони Івано-Франківщини, які не відзначалися екологічним благополуччям.
Але абсолютні числа не дають об'єктивної інформації, тому генетики провели порівняльний аналіз кількості довгожителів до загальної кількості населення в цих районах. Лідером залишився промисловий Калуський район.
Чому так? Чому так дає собі раду організм? Виявляється, що тут спрацьовують потужні адаптивні механізми як один із кроків до вирішення цього питання. Так? Стоїть проблема не в тому, щоб продовжити вік. Питання стоїть в тому, щоб мати тривалий продуктивний вік. Тобто це не продовження старості, це продовження тривалості життя на рівні клітини, яка буде зберігати повноцінне функціонування. І цьому можуть дозволити дійсно потужні антиоксидантні системи захисту.
Вивчивши спадкову складову у наших довгожителів, встановлено, що серед загального числа членів обстежуваних родин 52% мали досліджувану ознаку. При цьому 67% довгожителів успадкували дану особливість за материнською, 33% за батьківською, а 16% за обома лініями. Такий результат є надзвичайно високим. Ми можемо стверджувати, що жителі Прикарпаття володіють хорошим, а якщо можна так сказати, сильним генофондом стосовно довголіття. Ким ви працювали протягом життя?
У шахті.
В шахті, так?
Так.
Ага, добували вугілля?
Так.
Ага.
І за німців, і за русських, я ще й за Німеччини робив у шахті.
Ще дівчину малу, то я вже брала мішок картофлі під паху і я несла, я не чула тягару. Потім підросла, як забрали мене в Германію, в Німеччину. То я брала мішок пшениці, така була здорова. І я по сходах на другий поверх я несла той мішок. Я була сильна, мене ніц не боліло, я все з'їла, і я все робила, і я не знала абсолютно нічого. Я казала, як хтось не хоче робити, то він гнилий. Я не взнавала хору людину, бо я нічим не хорувала.
Я була арештована у 45-й рік. І ви знаєте що? Що так інтересно, що я втекла відти з-під арешту. Як собі уявила неволю і ті катування, і ту бійку, і собі думаю так, або смерть, або, як то кажуть тепер, або воля, або смерть.
46 цілих і 7 місяців і 2 дні це трудового стажу у мене. В общем, цілий вік працював. Вставав 5 годин і лягав спати в 11.
То, що мої ноги пройшли, то може два рази було би навкруг землі. Дуже багато. Я в ті роки і до армії ходив багато. А тут я у Ворохті працював 40 років лісником, 15 років єгером, вовків ловив.
Наступними кроками було вивчення максимальної кількості факторів, які впливали на цих людей протягом життя. А це далеко не тільки генетичні, тобто спадкові ознаки. Групу подальшого дослідження склало близько 500 осіб, яких дослідники розділили за екологічними умовами проживання. Було важливо врахувати, що з генетичної точки зору довголіття є ознакою комплексною або ж мультифакторною. Це означає, що для її виявлення мають бути задіяні як мінімум три складові – спадковість, зовнішній вплив та випадковість. Наука доводить, генетична схильність до довголіття складає 50%, що помітно на близнюках, чиї набори генів ідентичні, але тривалість життя та стан здоров'я можуть значно відрізнятися.
Слід розуміти, що спадкова частка – це не якийсь один ген, а цілий генетичний комплекс, який несе інформацію за різні процеси організму, що відбуваються протягом нашого життя. Ми продовжили більш глибокі дослідження в цьому напрямку і виявили, що у довгожителів активність ферментів детоксикації вища, тобто краще функціонують процеси розщеплення та виведення речовин з організму. Це дозволяє на клітинному та молекулярному рівнях захищатися від негативного впливу та репаруватися, тобто ремонтувати пошкодження на рівні ДНК та клітини, що знайшло підтвердження на цитологічному та цитогенетичному дослідженнях.
Ця бабуся добру третину життя дихала викидами місцевого цементно-шиферного комбінату. Перетнувши межу довголіття, вона й гадки не мала, що її гени включилися в боротьбу з забрудненням. Біохімічні, цитогенетичні та цитологічні дослідження дають цьому пояснення.
Ми завдячуємо генам і успіхам, і розчаруванням, але вплив зовнішнього середовища як чинника, який впливає на генетичний матеріал, не можна відкидати абсолютно. Він інколи виходить більше того на перший план, тому що дозволяє нам адаптуватися в більш широких межах. Можливо, для наших предків це не було актуально, тому що вони не зазнавали такого всебічного впливу зовнішнього середовища із масою негативних, на перший погляд, чинників. Але якщо організм вміє дати відповідь, це збільшенням кількості, якості ферментів, білків, які виконують захисну функцію, то, очевидно, це означає, що він під дією цих зовнішніх чинників зумів зреалізувати ту генетичну інформацію, яка в нього вже була готова.
Вивчення 49 зовнішніх факторів показало, що шанс бути довгожителем мають люди незалежно від соціальних умов проживання, рівня матеріального доходу. Більше того, серед досліджуваних ніхто впродовж життя не розкошував, у раціоні часто були більш ніж скромні харчі, а деколи доводилось і голодувати.
Нема такого, щоб я як щось добре дуже, аби я його багато їла. Ні. У мене все дуже скромно.
А скажіть, будь ласка, а фрукти якісь любите? Їсте фрукти? Яблучка якісь їсте?
Їм
Грушечку їсте?
що їм?
А який любите фрукт найбільше їсти?
І ягодки їм, і грушки, і яблука, і сливки. Що їм на світі, то я то їм і нічого. Мені не шкодить.
Добре.
На желудок я не скажу.
Голод я перенесла, тепер війна. І тоді, в ті дні, тяжко жилося. Були часи, що не було ні що вбратися, ні що з'їсти.
Привик з малку суп, борщ український – це саме перше блюдо. Каша всякого вида. І кукурудзяна, і гречана, і пшоно, і вся каша йде на душу. Оце так. А такого жирного я збігаю. І молока зовсім не п'ю. Я вичитав у календарі, що забув фамилію, один пише, що я з'їдаю кожен день десь 3-4 цибулини. І я то вичитав, я тепер 3 рази їм і 3 рази цибулю їм. <laughs> Накришу, посолю. І ви знаєте, так чувствую, що цибуля мені допомагає.
А мама напечуть коржів нам, але мама пекли нам хліб на тиждень так шестеро хліба, як спечу, то мало стати на цілий тиждень дітям того хліба. Але то хліб був житний, здоровий. Варили, що фасолі найбільше їли. Фасолі. Фасолі зараз треба вам їсти.
Серед продуктів харчування це можуть бути наші рослинні прикарпатські чаї. І ми б рекомендували багатьом їх споживати, які виготовляються зі збору трав різноманітних: гірська арніка, м'ята, звіробій. А виявляється, вчені довели, що ці рослини мають велику кількість антимутагенів. Це такі сполуки, які сприяють відновленню спадкового апарату. Окрім того, сир.
Звичайний сир, який виготовляють у нас на Прикарпатті, у горах, високо, на полонинах. Цей сир, виявляється, містить велику кількість метіоніну, фолатних сполук, а вони також беруть участь у покращенні відновних процесів нашого спадкового апарату. Окрім того, яблука. Виявляється, яблука, особливо з Косівщини, з Верховинського району, мають також такі сполуки і їх велику кількість. Цибуля, звичайна ріпчаста цибуля, доступна всім людям. Знову ж таки, володіє і антимутагенами, і десмутагенами. Антимутагени – це ті речовини, які сполучаються з природними мутагенами і знешкоджують їх. А мутагени – це ті сполуки, які дуже згубно впливають на спадковий апарат, змінюють наші нормальні гени, з якими ми народилися. А десмутагени, вони навіть не допускають в клітину от таких шкідливих, токсичних речовин. Бараняче м'ясо, виявляється, наші люди любили шашлик чи просто обжарене м'ясо, а воно дуже має багато фолатів і метіоніну, і також позитивно впливає на організм людини, посилює антиоксидантні властивості і от якраз покращує ті епігенетичні процеси.
Досліджувані літні люди, як правило, змалку жили за сонцем, з ним лягали спати, з ним і прокидалися.
Більшість досліджуваних дотримувались світлового режиму дня, що пов'язано із мелатоніновою теорією. Уночі в людей під час сну виробляється гормон мелатонін, який є надзвичайно сильним антимутагеном та захисником від пошкоджень та порушень на рівні ДНК та клітини в цілому. Як ви зашвидко лягаєте спати, як ви зашвидко встаєте? Десь приблизно у котрій годині
Нормально, то в мене норма. В 11 годині лягати, а рано 7, 7:30 вставати.
вставати?
Лягаємо спати повсегда десь у 10, в 11, дивимось телевізор. От. Встаємо обично в 6, всі, я в 7 часов вже. А сьогодні ще мало спав, мабуть, годин 2 чи 3.
Нічний сон був лише недовгим відпочинком між етапами праці. Наші герої ніколи не вилежувалися в ліжку. Їх кликала до праці потреба вижити у складному для українців ХХ столітті, а згодом невгамовне бажання бути корисними своїм дітям, внукам, правнукам і навіть праправнукам.
Я знала, що на моїх плечах двоє дітей, бо я залишилась одна. Я знала, що я мушу замінити їм батька і матір. Я мушу їх забезпечити, мушу забезпечити їх і одягом, і щоб покормили, і щоб десь якось навчання далі продовжували.
З власних ненаукових спостережень помічаєш, що наші старенькі мають секрети довголіття, які наука вперто і не завжди успішно досліджує. Очевидно, саме завдяки цим секретам у літніх людей так блищать очі, так хочеться встати на вже кволі ноги та взяти до рук грудку рідної землі, а ще цими не зовсім вправними вже пальцями порати і порати якусь нехитру роботу. Гармонія зі світом і собою, інтуїція, як слід діяти саме сьогодні, що покласти до рота та що промовити з нього, аби не отруїти своє серце та душу. Таким є щоденний вибір, який уже дається легко, бо став доброю звичкою, набутим рефлексом та пам'яттю генів.
Царю небесний, втішителю душі істини, воскресився і сповняємо сокровище. Блихи жизних подателю, прийди, веселіся і очисти нас всяке скверн, і спаси блаже душі наші. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині присно, і віки віков. Амінь.
Молитва і добрі слова змінюють кристалізацію води, змінюють ДНК. Я колись довів це генетик Горяєв. Це направду так. Тому чим більше от такого позитиву ми бачимо у наших довгожителів і посилаємо в навколишнє середовище, тим кращим буде наш оточуючий світ.
Науковці цілого світу схиляються до думки, що довголіття – це складна хімія, яка вирує у наших клітинах, генах, гормонах, ферментах. Існує не один, а декілька генів довголіття, які відповідають за кодування певних речовин, таких, як ті ж гормони та ферменти, що відповідають за регуляцію та активність обмінних процесів.
Наші люди не тільки, можливо, й не пам'ятали своїх родоводів, не знали, з чим ми стикнулися, як довго жили їх предки далекі. Але виявляється, що навіть люди, які прожили не дуже довго, але в процесі свого життя зуміли набути властивостей, коли гени функціонують краще. От така цікава є загадка. Це наша епігенетика. Це той підводна частина айсбергу. Як кажуть, епігенетика – це підводна частина айсбергу. Тому що мати гени – це надводна. І вони існують. А от як вони реалізуються? І виявляється, що ми навіть можемо в процесі життя Через свої якісь нерозумні чи звички, чи якесь харчування не таке, як цього вимагає нормальна життєдіяльність, отримати зміни функції генів. Самі гени будуть нормальні, хромосомки будуть нормальні, а от функціонувати вони будуть недостатньо. І ця недостатня або змінена функція може передаватись по спадковості.
На допомогу генетиці вже давно прийшов метод дерматогліфіки. Дерматогліфіка – це наука, що вивчає спадкову обумовленість малюнка, який утворюють лінії шкіри на кінчиках пальців, долонях та ступнях людини. Встановлено, що малюнки на них є індивідуальною характеристикою людини і не змінюються впродовж життя. Дерматогліфічні дослідження мають важливе значення у діагностиці багатьох спадкових захворювань, а відтепер наші генетики вивчають по них ще й закономірності довголіття.
Ми вивчаємо долонні малюнки. Взяли у своє дослідження, ми використовуємо 57 показників. Оцих не просто ліній, кутів, завиточків, які ми вимірюємо. А згодом, коли ми вже завершимо це дослідження, порахуємо загальний індекс, тобто коли ми вже зможемо зробити якісь висновки, побачимо результат і помітимо якісь можемо сказати, якісь про певні особливості у наших довгожителів. По-простому це наукова хіромантія. Тобто ці кути, які ми вимірюємо лінії, нас на щось наштовхують, про якісь особливості, про реалізацію наших генів, наших органів, як воно відбувається. Бо кажуть, що тут все відбувається на нашій руці. Можна прочитати багато чого, схильність помітити до чогось, навіть до тих самих захворювань, завдяки от нашому малюнку на долонях, на пальчиках.
І якщо колись говорили, що тут є такий кут між три радіусами проти п'ятого пальця і проти другого, то цей кут має мати 53 градуси в нормі, а якщо він тупіший, це ознака хромосомної патології, хвороби Дауна. А ми винайшли, що 18% норми. Але це було інше покоління. Отже, ті генетичні зміни, вони відобразились.
Насправді, ці натруджені руки несуть на собі не тільки сліди важкої праці, ласки до дітей та коханих, болю від ран на війні та молитовної покори. У їхніх лініях та згинах причаїлася доля цілих поколінь, відповіді на запитання – скільки, як, коли.
Катерина Вонячук двох своїх дітей поставила на ноги сама. Рано втративши чоловіка та переживши замолоду голод, холод і лихоліття війни, вона звикла покладатися лише на себе. Навіть зараз не може зупинитися. Тепер ставить на ноги свій сад, чи не кожна цеглина цього дому пам'ятає її дотик. А ще треба внучку встигнути навчити плести гердани.
Ми приїхали в Велику Кам'янку не бо я народилася в Польщі, а нас перевезли в 45-му році, в 44-му, 45-му році перевозили, і нас відвезли аж в Одесу.
Угу. Угу.
І там ми були в Одесі, ну, жили в землянках, бо там була німецька колонія. Але нам попалась хатинка трохи така мурована більша, але нас в одній кімнаті жило дві сім'ї, восьмеро людей.
Марія Корбутяк з родини священника, що його немилосердна репресивна машина знищила у 40-х роках минулого століття. Щаслива родина сільської інтелігенції враз осиротіла та з покоління в покоління несе біль втрати, але робить це мужньо і без нарікань.
У такий вечірній час під'їжджає машина і тата арештують. В хаті крик, плач, то все. Клякнули всі коло образа, всі родиною помолилися коло того образа і попрощалися. Але тато взяв на руки маленьку, найменшу дитину, яка в той час мала 2,5 роки. Він обняв татуся і став плакати, то все. Ну і так з руками дитини тато вийшов до машини. І кажуть, щоб сідати, віддати дитину. Ну, а він не пускає, плаче. А той каже, брось того ребенка, того щенка, навіть не ребенка, а щенка, і кинув на землю. Дитина перестрашилася, почала плакати, то все. І в такій ситуації рушає машина, і всі зі сльозами бігом за тою машиною. Ну скільки могли, по пару метрів машина рушила, і ми пішли.
Марія Калин така тендітна, що диву даєшся, як у ній помістилось тих 94. Підневільна праця у Німеччині, нескінченні колгоспні лани, втрата єдиного сина, доля насипала їй випробувань повінця. А вона, немов жартуючи, клала на плечі мішок пшениці та хутко тікала від болячок, які наздогнали її вже за 80. Хоча не піддається і їм, бо не звикла ніколи нарікати. Пісня, молитва та десятки поезій, яких готова цитувати щодня, додають теплоти її серцю та лікують краще за таблетки.
Гей, летіть ви, буйки, попід хмари сині, де блищать прозорі, то на Україні.
Ой, летіть ви, бузьки, де найкраще сяє сонце в днину. Там, напевно, знайдете ви свою хатину.
Насправді довголіття – це не тільки генетика, це філософія життя, це мудрість, яку сивий старець множить у цьому тлінному бутті, щоб залишити нащадкам. А це чимало життєвих уроків, починаючи від того, як споживати їжу, і закінчуючи, як мислити і почувати, щоб старість не стала тягарем, нестерпним болем або порожнім часом. Вони не готувалися до довголіття, вони просто жили, люблячи життя. На Прикарпатті чоловіки складають лише третину від загальної кількості довгожителів порівняно з жінками, на відміну від кавказьких довгожителів, де сивочолі старці домінують. Але наші дідусі особливі. У старості вони співають, бавлять праправнуків, вирощують бджіл та роблять фізичні вправи.
Раз, два, три, чотири, п'ять, 19, 20.
Курив я, пробував люльку. Недобре мені. Курив я дуже багато. Дві пачки в день, ну, ввечір допізно курив.
А зараз скільки курите?
А
Викурюєте скільки?
зараз пачки сигарет стає мені на 20 днів.
Звичайно, наукові дослідження на Прикарпатті не завершились і триватимуть ще довго. Однак вже сьогодні ми можемо сказати: перше. Одного гена довголіття не існує, а є декілька генів, які відповідають за все життя людського організму. Друге. 67% досліджуваних мають спадкову схильність до довголіття, і це здебільшого жителі екологічно несприятливих територій. Третє. Більшість довгожителів з екологічно несприятливих територій мають підвищену активність ферментів, які виводять шкідливі речовини. Четверте. Організм довгожителя має здатність довше залишатися молодим.
І те, що ми зуміли десь прикластися до вивчення цієї дуже серйозної такої проблематики, ми дуже раді. Адже ця кафедра якраз і має державне фінансування даної теми. Ну і там, ви знаєте, що виконується ряд наукових робіт, зокрема докторська дисертація, і вони набрали великий фактичний матеріал, який дозволяє десь робити попередні висновки щодо цієї проблеми. Сказати, що ми до кінця її вивчили, мабуть, ще неможливо, але ми на цьому шляху і ми працюємо.
Якби у мене було ще трохи життя, я не пропустив би й дня, аби не сказати близьким людям, що я їх люблю. Я не сказав би всього, що думаю, я більше би думав про те, що кажу. Я б цінував речі не за їхньою вартістю, а за їхньою значущістю. Я спав би менше, мріяв більше, усвідомлюючи, що кожна хвилина із заплющеними очима – це втрата 60 секунд світла.
Я ходив би, коли інші від цього втримуються. Я прокидався б, коли інші сплять. Я слухав би, коли інші говорять. Так казав один старий чоловік, перебуваючи вже на смертному ложі. Наші герої це роблять постійно, бо їм дано було це збагнути набагато раніше.
Може, секрет той в тому, що людина, ну, не задумується тим, як буде далі, а все робить для того, що треба, що вже треба.
Мій життєвий шлях то лише Божа поміч, бо ніхто не може інакше сказати, як лише словами Боже, май нас у своїй опіці.
А чого я довго живу, я скажу чого. Горілки не пив. А саме головне, нічого не крав.
Що собі не любиш, не зроби другому. От, наприклад, любі людині не зроби злого, бо за зле буває зле. Кажуть, у Біблії пише, що хто мечем орудує, від меча гине. О. І так у людському життю буває.
Це такий ген щастя, який живе у них та множиться від року до року, від випробування до благословення, від сльози до усмішки. Наука ще довго ламатиме голову над чудодійним еліксиром, над чарівною таблеткою довголіття, але щоразу пасуватиме перед великою мудрістю Всесвіту, який таємним чином оселяється у таких дідусях і бабусях, щоб стишувати метушню світу, тамувати пристрасті та виказувати любов, яка переходить від немовляти до старця, перетікає щедрим життєдайним потоком з покоління в покоління.